Діти, запрошую вас розглянути таку кімнатну рослину. Ця квітка називається декабрист. Вона є унікальна тим, що вона зацвітає лише взимку з настанням холоду. Влітку вона не цвіте. Давайте розглянемо листочки. Які вони? А які квіти? Чи однакові всі вони за кольором? Так, ви побачили, що вони бувають різнокольоровими. Для того, щоб квітка гарно росла і радувала нас своєю красою, їй потрібний догляд. Тож давайте пригадаємо, який саме. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли усі ми жити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. То як ця квітка називається? Запам'ятайте, що потрібно завжди доглядати за своїми кімнатними рослинами. І вони будуть віддячувати нам своєю красою. А зараз швиденько підіть і провірте, чи не потрібно полити саме ваші квіти.